Софії чотирнадцять. Рік тому дівчина з сім'єю приїхала в Ужгород. До цього встигли пожити в селі на Вишці і у Львові. Софія розповідає, війна застала їх у Дніпрі.
Я почула, що там хтось дуже шоркається. Я думала, що мама збирається на роботу, а потім почула, типу, збирайся, збирайся, війна почалася. І я спішки почала, типу, збиратися, але все рівно в мене така реакція, що я почала сміятися від того.
Клоун – робота Софії.
Ти, коли приїжджаєш на нове місце, ти себе все рівно чувствуєш якимось, ну, іншим, якимось клоуном, який показує, хоче показати себе, але а, він привик до своєї, ну, місця обітання, а, він привик. І тому він старається бути для всіх хорошим, для всіх, ну, нормальним.
п'ятнадцятирічна Аня писала і пером, і пензлем. Батьки дівчини – військові. Родина ще до повномасштабного вторгнення Росії кілька разів переїздила.
Коли почався повномасштабний, я була в повному шоці, тому що в мене дуже багато друзів, знайомих, просто людей, яких я знаю з інших областей, напряму, тому що перед цим я приїжджала майже по всій Україні. І тут люди розділилися. Є люди, які мене підтримують, а є люди, які пішли на сторону, яку я ну, не очікувала.
В Чонгарі проживали, там проходили військову службу, і діти теж там проживали, навчалися в школі, де територія зараз окупована, де діти там залишилися. Потім також, що стосується Луганської області, теж там проживали і навчалися в школі. І потім вже після цього далі були переміщені. Ну, дуже багато міст по Україні вони відвідали і багато чого можуть дійсно емоціями поділитися.
Ця виставка – підсумок проєкту «Чути дітей», який упродовж двох з половиною місяців через творчі студії допомагав дітям віком від одинадцяти до шістнадцяти років розібратися в своїх емоціях і показати їх через мистецтво.
Проект «Чути дітей. Зцілення через історію та мистецтво». Це проект, який є частиною великої програми «Культура допомагає». Він фінансується іншою освітою і ЗУСою і співфінансується Європейським Союзом. Це проект, в якому ми хотіли створити простір, безпечний простір для того, щоб діти могли поділитися своїми переживаннями війни, свого життя під час війни. Не обов'язково якимись дуже травматичними, але нам хотілося створити такий документацію, документацію часу. І нам хотілося почути те, що думають і відчувають саме самі діти. Не тоді, коли вони просто відтворюють наративи дорослих, а, а тоді, коли вони говорять від себе, від серця.
сімдесят учасників проєкту «Чути дітей» писали картини і твори, створювали аудіоматеріали для подкасту і грали у плейбек-театрі.
Оскільки ідея проекту якраз чути дітей, то ми ці тексти абсолютно не редаговані. Вони отакі, їх як написали діти, як вони відчули, як вони хотіли це подати, отакі вони тут і є.
Були моменти до сліз навіть, коли абсолютно затиснуті, на, на, на третє умовне заняття, там, а можна я все-таки скажу, я не хочу, щоб це чули, і були історії. Просто Ми ж спілкувалися багато.
Організувала і провела в Ужгороді заходи проєкту «Чути дітей» громадська організація «Мистецький центр Кубло». Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.